ПЕРСЕЙ. Цар Полідект замислив насильно взяти собі за дружину прекрасну Данаю, але Даная ненавиділа суворого царя Полідекта. ПЕРСЕЙ, син Зевса, заступився за свою матір. Розгнівався Полідект, і з цього часу він думав тільки про одне – як згубити йому Персея. Прочув він, що в якомусь місті з'явилася крилата жінка надзвичайної краси – Медуза Горгона. Замість волосся в неї були довгі чорні змії, і варто було комусь подивитися їй в очі, як він перетворювався на кам'яну статую. І жорстокий Полідект вирішив послати Персея по голову медузи Горгони. «Якщо ти справді син громовержця Зевса, – сказав він Персею, – то не відмовишся зробити великий подвиг. Доведи ж мені, що Зевс твій батько, і принеси мені голову медузи Горгони. Гордо глянув ПЕРСЕЙ на Полідекта і спокійно відповів: «Добре, я здобуду тобі голову медузи». Важке випробування чекало на Персея, але боги Олімпу не могли дати загинути синові Зевса. І на допомогу Персею з'явився швидкий, як думка, посланець богів Гермес і улюблена Зевсова дочка, войовниця Афіна. Афіна дала Персею мідний щит, такий блискучий, що в ньому, немов в дзеркалі, відбивалося все, а Гермес дав Персеєві свій гострий меч, що рубав, наче м'який віск, найтвердішу сталь. Вісник богів указав юному героєві, як знайти Горгону. Довгий був шлях Персея, багато країн пройшов він, багато бачив народів, поки дійшов до своєї мети. Серед скель побачив ПЕРСЕЙ місце, де відпочивала медуза, і кинувся до неї, намагаючись вбити її, поки вона спить. Але незабаром він зупинився і замислився. Адже, щоб відрубати голову сплячої чаклунки, я повинен подивитися на неї. А якщо я гляну на неї, вона одразу ж оберне мене на камінь.
Тоді він підняв свій мідний щит, круглий, блискучий і гладенький, і став дивитися в нього, як дивляться в дзеркало. Так Персею за допомогою чудесного щита вдалося побачити медузу Горгону, жодного разу не глянувши на неї. Медуза спала на землі поруч зі своїми потворними сестрами. У неї було таке прекрасне, сумне, задумливе молоде обличчя, що Персею стало шкода вбивати її. Але тут на голові у медузи заворушилися чорні отруйні змії, і Персей згадав, скільки ні в чому невинних людей згубила ця зла красуня. Дивлячись у дзеркальний щит, в якому відбивалася медуза, Персей підбіг до неї і одразу одним ударом меча відсік її жахливу голову. Але Персей і тепер не дивився на неї, адже і тепер вона могла перетворити його на камінь. Він узяв мішок, зшитий з козячого хутра, поклав туди голову медузи і швидко побіг по горах. Сестри медузи прокинулися. Вони з криками злетіли в повітря і полетіли за Персеєм. «Віддай нам голову сестри! Віддай!» – кричали вони. Здавалося, що вони ось-ось встромлять в його тіло свої гострі мідні кігті. Персей тікав, не озираючись. Він біг по пустелі, а кров з голови медузи крапала на гарячий пісок, і кожна крапля перетворювалася на змію. Змії звивалися і повзли за Персеєм, намагаючись вжалити його. Але він мчав, як вітер, не боячись нічого, і в серці у нього була радість. По дорозі йому зустрілася богиня Афіна Палада. Вона сказала: «Слава герою! Прийми від мене в дар ці чарівні сандалі. Взуй їх на ноги, і ти полетиш, як птах». Тільки-но Персей взув сандалі, крильця на них затріпотіли, і він, наче сокіл, полетів над пустелею. Незабаром він вилетів до синього моря і побачив велику скелю. До скелі залізним ланцюгом була прикута дівчина. Персей підлетів до неї і крикнув: «Скажи мені, о прекрасна дівчино, які жорстокі люди прикували тебе до цієї скелі?»
Мене звати Андромеда, і я донька царя Кефея. Бог моря Посейдон розгнівався на моїх батьків і наслав на нашу країну страшне чудовисько, дракона, який пожирає людей. Оракули розповіли моєму батькові, що, аби позбутися цього дракона, він повинен віддати йому свою дочку, мене. Тільки тоді дракон залишить нашу країну, і люди перестануть страждати. Але тікай, тікай швидше, він скоро з'явиться і проковтне тебе. Я не боюсь морського чудовиська, крикнув безстрашний ПЕРСЕЙ. Обіцяй мені стати моєю дружиною, якщо я тебе врятую. І він щосили вдарив своїм гострим мечем по ланцюгу, яким була прикута дівчина. Ти вільна! Але тут з води показалося страшне чудовисько. Воно мчало по хвилях, немов корабель, і підпливало все ближче і ближче. Побачивши дівчину, дракон жадібно роззявив широку зубасту пащу і кинувся на берег. Але безстрашний ПЕРСЕЙ злетів у повітря і, витягнувши з козячого мішка голову медузи Горгони, показав її жорстокому чудовиську. Дракон поглянув на чарівну голову і негайно скам'янів навіки. Він перетворився на чорну прибережну скелю. Щасливі прийшли в місто ПЕРСЕЙ і Андромеда. Жителі вітали їх, і цар Кефей з радістю віддав свою доньку за Персея. Відгулявши весілля, ПЕРСЕЙ із молодою дружиною повернувся до Серіфу. Він застав свою матір Данаю у великому горі. Рятуючись від Полідекта, їй довелося шукати захисту в храмі Зевса. Не сміла вона і на мить покинути храм. Розгніваний ПЕРСЕЙ прийшов до палацу Полідекта і застав його з друзями за розкішним бенкетом. Полідект не чекав, що ПЕРСЕЙ повернеться. Він був певний, що герой загинув у боротьбі з Горгоною. Здивувався цар Серіфу, побачивши перед собою Персея, а той спокійно мовив цареві: «Твій наказ виконано, я приніс тобі голову медузи».
Полідект не повірив, що Персей вчинив такий великий подвиг. Він почав глузувати з богорівного героя і назвав його брехуном. Глузували з Персея і друзі Полідекта. Гнів закипів в грудях Персея, він не міг пробачити образи. Грізно блиснувши очима, Персей вийняв голову медузи і вигукнув: «Якщо ти не віриш, Полідекте, то ось тобі доказ». Полідект глянув на голову Горгони і враз обернувся на камінь, а разом з ним і друзі царя, які бенкетували з ним. Дуже зраділи жителі міста, коли дізналися, що на світі вже немає жорстокого Полідекта. Вони хотіли зробити Персея своїм царем, але Персей передав владу над Серіфом братові Полідекта Діктісу, який колись урятував його з матір'ю, а сам він з Данаєю та Андромедою вирушив до Аргосу, де правив його дід Акрісій. Він повернув крилаті сандалі і щит Афіні, а Гермесу його гострий меч, а голову медузи кинув у безодню моря.